Інтеграція постраждалих внаслідок військової агресії в нове життя є одним із головних завдань грантового проєкту ПРООН в місті Славутич. Українці сьогодні мають потребу адаптуватися до нової філософії життя, відновити ментальне здоров'я, вдосконалити себе та допомогти рідним. На тренінгах з психологічної реабілітації учасники дізналися, як надавати першу психологічну допомогу собі та іншим, відпрацювали дії при порушенні психологічного стану, опанували ізраїльську методику саморегуляції психоемоційного стану.
Така специфічна форма діяльності, коли людина не просто вислуховує матеріал і запам'ятовує, як на лекції, а коли вона відпрацьовує певні навички, коли вона обмінюється досвідом переживання різних емоцій з іншими людьми. Тобто ми на тренінгах робимо так, щоб люди допомагали один одному. Тут є такий кумулятивний ефект, коли одна людина допомагає іншим пережити там певні складні ситуації, інші люди допомагають своїм колегам, іншим учасникам. І таким чином ми, ну, намагаємось зробити так, щоб тренінг сприяв от, ну, переживанню важких ситуацій під час війни і, ну, під час гострої фази, і коли, ну, зараз у нас немає там бомбардування, але теж всі переживають, всі на емоціях.
Арт-терапія допомогла опрацювати особисті психологічні проблеми, дізнатися про арт-терапевтичні методи лікування, навчитися використовувати творчі засоби для покращення самопочуття. Тренінги з розвитку особистості дозволили визначити сильні та слабкі сфери життя учасників в сьогоднішніх умовах, способи підсилення власних життєвих ресурсів та проаналізувати методи покращення існуючої життєвої ситуації.
Ой, я в захваті від цього семінару, тому що е, тема дуже актуальна на цей час. І ми приймаємо таку активну участь в цьому. Нам дуже подобається, тому що ми не тільки внимаємо сухому матеріалу, не тільки теорія, а ми все на практиці це робимо всі разом. І тому е, враження дуже позитивні.
На воркшоп-майстернях з отримання навичок фото, відеозйомки та монтажу навчилися правильно робити й монтувати гарні та якісні фото та відео для соціальних мереж, реклами, бізнес-сторінок чи навіть для старту нової професії.
Мені цей тренінг дуже сподобався, тому що я приймав участь саме, коли знімав відео, практикувався на камерах, на професійних камерах. Також я побачив особистий досвід від Богдана, як він фотографує, знімає Також монтую відео. Мені все сподобалось, дуже було класно, і дуже багато досвіду і задоволення отримав.
Навчальні заходи з психологічної реабілітації та особистісного розвитку, здобуття нових навичок допомагають знайти нові життєві ресурси та продовжити повноцінне життя як у військовий період, так і після його завершення.